Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». У Тернополі вже розпочали продаж ялинок. Ціни на новорічних красунь дещо відрізняються. Вартість стартує від ста гривень, а подекуди ціна на вічно-зелене дерево розпочинається від п'ятисот гривень. На тернопільських ялинкових базарах був наш Назарій Голуб. Про асортимент новорічних красунь він розповість більше.
Ось такі новорічні красуні розпочали продавати по всьому місту. Загалом буде п'ятнадцять точок місця продажу ялинок. Міська влада Тернополя просить, щоб люди звертали увагу на маркування ялинок, щоб вони не виявились браконьєрськими.
Пан Андрій вже п'ятнадцять років продає ялинки на одній із вулиць міста. Чоловік розповідає, в його асортименті є карпатська та датська ялинки. Ціни на новорічні красуні залежать від пишності та висоти, а ще від того, звідки привезли новорічне дерево, розповідає продавець.
Звичайна карпатська ялинка від п'ятисот гривень стартує, а датська від тисячі гривень.
Чоловік говорить, покупців цього сезону небагато.
Чи плануєте купляти цього року живу ялинку?
Ну, я ще думаю над тим питанням. Ціни великі. Зараз такий час в зв'язку з військовим станом. Трохи зменшуємо свої витрати, економимо.
А ось на цьому місці продажу ціни різняться від попереднього. Вартість новорічної ялинки стартує від ста гривень, говорять продавці. Привезені вони з Івано-Франківська. У самих тернополян думки різні, яку цього року ялинку купувати та чи взагалі ставити новорічну красуню.
Мені здається, що краще штучно, <laughs> тому що це буде для нас, по суті, якимось таким кращим рішенням. Я за те, щоб довкілля зберегти.
А як будете прикрашати ялинку? Можливо, якихось патріотичному такому стилі?
Думаю, так. Мені здається, що такими прапорцями, по суті, жов... <laughs> кажу, жовто, жовто-синіми, це для мене би було досить класно в такому варіанті.
Я взагалі цього року не буду ставити ялинку.
Не плануєте, а чому?
Тому що не час для ялинок.
Штучно, тільки штучно.
А чому так само штучно?
Тому що я проти зрубування.
Ну, кожного року живу ставимо, пахне святом, хвоєю.
А як вам цього року ціни?
Ну, такі не як минулого року, але я шукаю ялицю, але ялиці тільки великі.
А як плануєте прикрашати цього, цього року ялинку? Можливо, в якомусь патріотичному стилі такому?
Ну, в мене є кілька іграшок таких патріотичних, можна сказати. А так, такі, як звиклі, як завжди.
Продаж новорічних красунь триватиме до десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Здійснювати торгівлю ялинками можна за наявності документа про походження дерева та угоди на санітарне утримання території, укладеної із балансоутримувачем.
У ще одному територіальному підрозділі поліції Тернопільщини запрацювала система Custody Records. Автоматизовану систему відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських запровадили у Чортківському районному відділі поліції. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де працює пілотний проєкт Custody Records. Більше про проєкт дивіться у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Автоматизовану систему відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських запроваджено у Чортківському районному відділі поліції. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де працює пілотний проект Custody Records. Оглянути роботу системи завітали представники управління дотримання прав людини Національної поліції України, місцевої влади і правоохоронних структур краю. Вже півтора року система Custody Records ефективно працює у Тернопільському районному управлінні поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами та запобігає порушенню прав людини.
Є реальні приклади, коли це спасало поліцейських, унеможливлювало там якісь незаконні дії щодо затриманих осіб, дисциплінувало самих поліцейських.
Ми потім маємо відео, маємо звук, розуміємо, що поліцейський, який в конфліктній ситуації, це теж його захист.
Впровадження проекту Custody Records у Чортківському районному відділі поліції стало можливим завдяки фінансуванню Нацполіції України та виділеним коштам із бюджету Чортківської громади.
Я дякую за цю реформу. Я пишаюся те, що це в Чорткові відбулося, відкрилося. Я думаю, що це дійсно початок. Ми маємо робити все, щоб країна змінювалася кожного дня. І обов'язково тоді у нас буде перемога справжня.
Учасникам заходу на прикладі умовного правопорушника продемонстрували роботу системи від моменту затримання особи, її утримання у відділку та проведення усіх необхідних слідчих дій. Важливість впровадження сучасних методів у роботі поліцейських активно підтримують представники обласної та місцевої влади. Вони зацікавлені у таких безпекових реформах і надалі будуть приділяти велику увагу їх реалізації.
Обласна влада шляхом внесення таких програм для розвитку, в тому числі і поліції, буде приділяти цьому велику увагу, бо це те, за що ми боремося, не тільки на фронті, але й тут, де ми зараз проживаємо.
На Майдані Волі у Тернополі прикрасили живу ялинку. Цьогоріч на театральному майдані головного новорічного дерева не ставитимуть, проте є вертеп та резиденція Миколая. Проте на Майдані Волі без ілюмінації, але з іграшками та зіркою прикрасили живу ялинку. Її прикрашали у дві тисячі тринадцятому році у розпал Революції Гідності. Щоправда, тоді на ялинці та кількох деревах поруч були святкові вогні. дві тисячі двадцять третій рік принесе для України вирішальні зміни, запевняє астролог Іван Круп'як. Чорний водяний кролик – такий символ прийдешнього року за східним календарем. За словами астролога, рік внесе визначеність у подіях як для нашої країни, так і для кожної людини. Більше про те, чого очікувати від дві тисячі двадцять третього року та що віщують зорі для знаків зодіаку, дивіться далі у сюжеті Яни Шайнюк.
Вже за кілька днів більшість країн світу святкуватимуть новий дві тисячі двадцять третій рік. За прогнозами астрологів, прийдешні дванадцять місяців будуть визначними у житті кожної людини і сприятливими для нашої держави.
Рік буде також починатися, коли місяць знаходиться у знакові Тельця, а Україна територіально знаходиться під цим знаком, то він має бути для нас принести якусь вирішальну долю зміни.
Особливо доленосні події чекатимуть на українців опісля весни.
Я думаю, що десь до літнього сонцестояння вже до двадцять другого червня будемо жити по-іншому.
Чорний водяний кролик – такий символ нового дві тисячі двадцять третього року за східним календарем. І пройде він під стихією води. Якщо ви навчитеся правильно використовувати особливості цієї стихії, то зможете досягнути значного успіху у своїх починаннях. Та для кожної стихії знаків зодіаку зорі віщують інше.
Люди, народжені під знаком води, то вони будуть себе почувати більш так, бо це буде рік водяного кролика, більш так спокійніше. Але вогняні знаки Лев, Овен і Стрілець триматимуть, можна сказати, десь пальму першості.
Земні знаки – телець, діва, козоріг – здебільшого будуть заклопотані господарськими справами, а повітряні знаки – близнята, терези, водолій – почуватимуть себе цьогоріч на висоті, їх чекають зміни. Та щоб не віщували зорі, пам'ятайте, творцем будь-яких подій може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще.
Я зичу, щоб кожен з нас переступив межу отого складного дві тисячі двадцять другого року і зарядив себе надіями на краще, світліше, спокійніше і веселіше життя. З Новим роком!
Вони відкрили кордони, серце і гаманець. Польща підставила нам плече у найтемніші часи з періоду її незалежності і робить це до сьогодні. Наша знімальна група побувала у польському місті Замостя на благодійній вечері, де збирали кошти для воїнів і біженців з України. Про людей з великим серцем розкаже Христина Черешнюк.
Замостя – польське місто, яке з початку повномасштабного вторгнення рашистів в нашу країну одне з перших почало приймати українців, які рятувались від війни. Одразу ж почала волонтерити і Марія Круль. Полька створила спеціальні мікрорайони для біженців. Зараз там живуть понад тридцять дітей з інвалідністю разом із сім'ями.
Так, треба. А як можна по-іншому? Треба допомагати Україні. Так чи ні? Треба.
З перших днів масової евакуації українців свій польський центр Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком» Марія перетворила у так званий хаб. А нещодавно волонтерка організувала ще й благодійний вечір, де збирала кошти для воїнів і біженців з України, які тимчасово мешкають у Замості.
Я часто бувала в нацистському концтаборі в Аушвіц і не розуміла, що це і для чого все це було. Тепер не розумію і того, що Росія робить з українцями.
На благодійний вечір полька запросила й наших кременчан.
Дуже тепло Польща нас зустрічає, дуже приємно, як в родинному колі, просто дуже щемливо, до сліз. Відчувається підтримка Польщі на всіх рівнях.
Поляки підготували для гостей виступи дітей та молоді з інвалідністю, а також перформанс про війну в Україні.
Ви розчулили нас до сліз. Ми знову окунулися в те, що у нас є в Україні. Але за нами буде перемога. З Україною Бог. Вся Європа молиться і допомагає нам. Слава Україні! Слава нації!
Польський хор «Алекантари» виконував для українських гостей виключно українські народні пісні. Кременчани також разом із поляками заспівали гімн Майдану «Подай руку Україні».
Ми маємо їздити світом, маємо дивитися, що роблять інші, і доводити їм те, що у нас діється. Бо нам поляки надзвичайно багато допомагають. От ці саме люди, до яких ми сьогодні приїхали, вони і людей наших поселяли, приймали в себе, вони і гуманітарну допомогу передають.
Учасники благодійного заходу, а це здебільшого посадовці з міста Замостя, спробували смаколики нашої кухні, які приготували гості з України, що тимчасово проживають у центрі Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». Кожен охочий міг придбати виріб із українсько-польською символікою, яку створювали вихованці та працівники асоціації. А усі виручені кошти благодійники передали у фонди на підтримку українцям-біженцям та Збройним силам України.
двадцять другого грудня ми відзначаємо День Святої Анни. Це свято пов'язане з непорочним зачаттям Анною дочки Марії, яка стала матір'ю Ісуса Христа. В архикатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці сьогодні храмовий празник. Катедра Тернополя – центральний храм міста, не лише місце знаходженням. Вона є центром культурного життя, осередком багатьох ініціатив, важливих ідей та впливових на життя і розвитку міста людей. Молимось сьогодні за наших захисників, Україну і перемогу. Міцного здоров'я, миру та добра. А я ж прощаюся із вами. Бережіть себе і рідних. Перемога вже близько.